Шановні черкащани, звертаюсь до вас з застереженням щодо роботи з бюджетними установами, які безпосередньо фінансуються міським бюджетом. Це безпосередньо стосується тих приватних підприємців, які користуються послугами і надають послуги, працюючи з міським бюджетом. 5 березня 2019 року на пленарному засіданні сесії Черкаської міської ради було прийнято в незаконний спосіб розподіл бюджету розвитку на 680 мільйонів гривень без попереднього погодження з профільними департаментами. Саме ця ситуація стала остаточною крапкою звільнення керівника департамента фінансової політики Джуган Наталії Володимирівни. Наталія Володимирівна Джуган пропрацювала 28 років в органах місцевого самоврядування і далі у неї повністю відбило бажання працювати і виконувати злочинні накази, ті, які зараз надаються в стінах міськвиконкому. Я звертаюся до підприємців, щоб вони зрозуміли, що по актам виконаних робіт, які вони будуть надавати в бюджетних комунальних установах, вони зможуть кінцевий результат не отримати і не отримати розрахунок в зв'язку з тим, що, маючи наслідки цієї сесії, опозиційні депутати будуть подавати в суд і зупиняти рішення, яке зміни до бюджету розвитку. Хочу ще раз звернути увагу, що це не буде абсолютно стосуватися коштів, які мають отримати соціальні виплати. Це буде стосуватися безпосередньо бюджету розвитку. Це є кап-видатки. Шановні підприємці, ми в ніякому разі не хочемо вам зробити ніяких незручностей і перепрошуємо, що відбулася саме ця ситуація. Але бюджет має прийняти бути в законний спосіб, він не має бути розбалансований, а саме те, що прийняли на сесії промерські депутати, вони передбачають надутий бюджет на 280 мільйонів гривень, що унеможливить взагалі роботу в цьому році бюджету розвитку міста. Ми за закон, ми за те, щоб приватні підприємці отримували чесні гроші за ті роботи, які вони чесно виконали, а не те, що зараз відбувається в стінах виконавчої комітету Черкаської міської ради.